Всім привіт! Вітаю вас на каналі Ігорко Настільні ігри. Мене, як не дивно, звати Ігор. І сьогодні ми подивимося, що в коробці настільної гри За Короля і За Мене. Цю гру в Україні локалізував Games7Days і дякую їм, що надіслали цю коробочку на огляд. Крім того, ми проведемо невеличкий тест-драйв. Уявімо, що ця коробочка буде в рюкзаку і хтось дуже поспішає грати в настільну гру. І також одінемо звичайні протектори та преміум протектори для того, щоб перевірити, чи добре карти влазять в лоточки. Також хочу подякувати всім, хто підтримує мене на BuyMeACoffee. Якщо і ви захочете підтримати мене та мій канал, то всі посилання будуть в описі до цього відео. Також в мене є телеграм-канал, де я виставляю всі актуальні передзамовлення. Тому якщо цікаво, можете підписувати. А зараз йдемо дивитися, що в коробці. Давайте почнемо з розмірів коробочки. Це у нас 20,5 на 20,5. А вага такої коробочки 500 грам. Ну і давайте відкриємо, подивимося, що там є на тих 500 грам. Так, правила. Правила досить невеликі, на 8 сторінок. Добре написані. І тут є ще така пам'ятка, де вказано, скільки яких карт, скільки карт потрібно скидати при певній кількості гравців. Ось, далі в нас йде ігрове поле. Ігрове поле складається з двох сторін. На одній стороні ви граєте, коли граєте від 2 до 4 гравців, з іншої сторони, коли граєте на 5 гравців. Тут у нас є два відділення для карт. Карти поділяються на карти уряду, карти короля і карти золота. Карти уряду – це ось такі кольорові карти. Карти золота – це відповідно карти з золотом. І карти короля – це в нас карти ось такого типу, де вказані справа вверху значок титулів, а зліва, чи ми будемо їх збільшувати чи зменшувати. Карти досить приємної якості і колода така досить велика. Також в коробці є ось така пластикова заглушка, яка дуже-дуже помічна, тому що нею можна закривати оці титули, щоб вони не розпадалися по коробці. Також тут є жетони дворян. Якщо ви хочете дістати тільки їх, тоді вже буде трошки проблематично, бо коли ви їх випхаєте, то намагаєтеся не зрушити оці титули. От якось так. В принципі, це можна зробити, але ви їх зачіпаєте. І, можливо, можете їх трошки зрушити. Тут є в нас 5 таких жетонів. Одна сторона – це чоловік, інша сторона – це жінка.
І також тут є 6 таких жетонів з титулами для кожного кольору. Це, в принципі, все, що є в цій коробочці. Це в нас така ось колода карт, жетони дворян, поле уряду, правила з пам'яткою і жетони посад. Отож, органайзер доволі зручний, тільки момент, що треба обережно запахати жетони оці дворян, якщо ви вже поставили жетони з титулами. І так само випахати їх, якщо ще є титули. Відділення для карт прикольне, тому що воно не плоске, і ви з легкістю можете взяти звідти всі карти, які там є. Як бачимо, якщо ми поставимо, розділимо умовно на дві колоди, то вони влазять. Але що буде, якщо ми візьмемо цю коробочку в рюкзак, будемо її нести, вона буде труситися, чи повипадають карти? І що буде, якщо запхати ці карти в протектори? Чи буде достатньо місця? Давайте перевіримо. Ставимо назад цю штучку. Вона стоїть доволі міцно там. Ставимо зверху поле уряду, правила. Тож давайте зімітуємо, що ми запхали цю коробочку в рюкзак, і вона там добряче труситься. Пробачте мене всі любителі настільних ігор, але зараз пройде тест-драйв.
That's a very bad idea.
Ну що, дивимось результат. Так, карти у нас порозліталися трошки по органайзеру. Ну, але в принципі не дуже страшно. Легенько, швиденько все зібрали. Титули всі на місці, жетони дворян на місці, і це прям чітко. Тому, як на мене, тест-драйв пройдений, тому що по факту тут, щоб карти залишалися на місці, що стоїть тільки оце ігрове поле, поле уряду, і воно зверху не дуже притиснено чимось, легенькими правилами. Тому, відповідно, що і карти там будуть трошки гуляти. А зараз давайте одінемо протектори і подивимося, чи влізуть ці карти з протекторами. Спочатку спробуємо з стандартними протекторами від Games7Days. Тут карт багато, тому можете собі робити чайочок, включати якесь відео на ютубчику і запихати карти в протектори. Є. Тепер давайте поставимо їх в лоточок. Є.
Є. І так плюс-мінус, щоб було по половинці. Якось так. Так, з лоточка вони трошки виходять. Давайте спробуємо поставити карту уряду. Правила. І накриємо коробкою. Карти не прилягають до верху коробки. А зараз давайте спробуємо з преміум протекторами. О, зараз буде роботи.
1 hour later.
А тепер ті самі карти будемо запихати в преміум протектори.
1 hour later.
Тут я використав преміум протектори від Games7Days, розмір 63,5 на 88. Ось такою стала наша колода карт. Давайте спробуємо її поставити в органайзер. Так. Так. Ну, я бачу, що вже буде набагато більше займати місце. От, воно вже виходить за межі оці, а ще й ось така колода. Постараюся якось плюс-мінус порівну розділити. Ось. Якось так. Зараз спробую так, щоб було видно. Коли без протекторів, то карти є в межах оцієї там ділянки. Тобто не виходять по неї. Тут ми бачимо, що карти вже набагато більше вийшли. Давайте спробуємо поставити поле уряду, правила та пам'ятка. Коробка, в принципі, закривається, але відчутно, що тут зверху вже впирається. Тому, напевне, карти потрібно розфасувати буде. Якщо ви хочете одягати преміум протектори, то знайте, що треба буде, напевне, робити якось ось так, таким чином. Тоді коробка закривається і, в принципі, воно не впирається уверх коробки. Це все, що було в коробці настільної гри За Короля і За Мене. Надіюся, цей огляд вам сподобався. Якщо так, то не забувайте ставити вашу вподобаєчку. Обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. І в коментарях напишіть, як вам ця гра, чи ви її вже грали, чи хотіли б, можливо, спробувати. Дякую за перегляд, до наступних відео.